Всім доброго дня! Готую кабачковий рулет з сиром. Беремо 800 г кабачків, 3 столових ложки сметани, 4 яйця, 1 чайну ложечку розпушувача, 1 чайну ложку паприки і 150 г борошна. Для начинки домашній сир 400 г, майонез, помідори, зелень кропу, 3 зубчики часнику і сіль за смаком. Кабачки натираємо на крупній терці. Кабачки солимо і даємо постояти 20 хвилин. Кабачки відтискаємо від соку. Збиваємо яйця з дрібкою солі і сметаною. До яєчно-сметанної суміші додаємо кабачки і перемішуємо. Далі всипаємо борошно, розпушувач, паприку і все добре перемішуємо. Пергамент змащуємо олією і викладаємо тісто. І рівномірно розрівнюємо. Запікаємо корж при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин. Корж відокремлюємо від пергаменту. Для начинки сир перетираємо в блендері. У сир додаємо порізаний кріп, подрібнений часник, солимо за смаком і майонезу трошки додаємо ще. І все перемішуємо. Змащуємо корж сирною начинкою. Зверху викладаємо порізані помідори.
Скручуємо у рулет. Залишаємо рулет для просочування. Такий виходить кабачковий рулет з сирною начинкою, дуже смачний. Пробуйте, готуйте і всім смачного!